君の中にある赤と
Усім усім привіт! Ви на каналі Betty_bat, і сьогодні у нас буде підготовка до Ґеловіну. Так, зараз я йду на кухню, щоб подивитися, чи є в мене продукти до... для того, щоб приготувати пиріг на Геловін з тиквою. Так, так, дивимося, так, ага. Так, ідемо далі. Так. Угу. Вау. А це в мене дуже багато продуктів. Але для цього випадку придумали доставки. Так, який там номер? Так, дев'яносто п'ять, так. Ага. Алло, добрий день. Хочу замовити у вас доставку. Так, добре. Так. А поки я тут замовляю доставку, давайте подивимося на мій новий ремонт. Дзинь-дзинь. Хто це? Ну скільки можна? Я тут вже півгодини стою. Ну хто там? Так. Ой, там, нам, мабуть, вже привезли нашу доставку. Треба вже скоріше йти. Так. Угу, так, ну наче відчинено. Е, добрий день, добрий, добрий день. Ну скільки можна вже тут? Ну, вибачте, ну, забирайте свої продукти. А, так, ну добре. До побачення. Так, і ось такі люди бувають. Все, я не працюю, я становлюся феєю. Пдищ! Отакі люди, на... люди є нахабні. Ну як так можна? Так, тепер треба оце все донести і не з'їсти цей смачний гарбуз. Так, спочатку цей пакуночок, а потім гарбуз. Так, і зараз ми будемо розкладати це все. І коли розкладу, повернуся. Один, два, три. І ось так у мене вийшло. Мені дуже подобається, як я розклала. І тепер будемо потихеньку готувати наш гарбузовий пиріг. Так, спочатку ми перевдягаємось. Так. Передягнулись, ставимо камеру, беремо наші інгредієнти. Так. Беремо гарбуз. Та нам потрібен ножик.
Так, де мій ножик? Так, ось мій ножик. І ми розрізаємо гарбуз, і по, у нас виходить одна скибка. Нам її вистачає. Ми беремо тарілочку, додаємо одне яйце, потім додаємо молоко. Так, і перемішуємо. А, і звісно ж, додаємо для аромату цедру. Так, лимонну цедру додаємо, додаємо. Так, і я ще додавала усього всякого там. Вот. Але це основні інгредієнти. Так, і ставимо це все в форму. Ось так. Так, ось дивіться. Ось такий у нас пирог вийшов. І ставимо його випікатися. Так, і поки отой випікається, готуємо другий. І робимо усе те ж саме. Так, я усе додала і вже ось цей спікся. Так, ай, ай, гарячий. Так, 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 так. Де наша тарілочка? А, ось наша тарілочка. Так, беремо, ставимо наш гарбузовий пиріг, який ми будемо зараз куштувати, і ставимо другий. Так, ось він вже підійшов, я його до, до цього ще зробила. Так, і тепер ставимо ось цей, який піде на ярмарку. Так, і поки той випікається, будемо їсти ось цей. Так, порізали. Він ось такий гарний, пробуємо і смакуємо. Вау, який він гарний, смачний. Мені дуже подобається. Хоча я й не люблю гарбуз, але це гарбузовий е, пиріг. Так, і ось цей дуже смачний, напевно. Так. А, це вже кінець відео. Тому не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і репостити це відео. Усім бай!